Минулої доби ворог обстрілював міста Куп'янськ та Вовчанськ та інші населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів області, розташовані неподалік лінії зіткнення. В Куп'янську постраждали складські будівлі, в Вовчанську пошкоджень зазнали щонайменше 12 приватних житлових будинків, зруйновані господарські споруди, сталося кілька пожеж. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовані двоє чоловіків 63 та 52 років і жінка 73 років. Піротехнічні підрозділи ДСНС продовжують роботи з розмінування. За добу знешкоджено 349 вибухонебезпечних предметів. За даними розвідки, сьогодні висока ймовірність чергових ракетних ударів по Харкову та області. Всіх закликаємо не ігнорувати сигнали тривоги та по можливості перебувати в укриттях.